Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми обгін. Другим буде завдання на знання наказових дорожніх знаків. І останнім буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Чи дозволяється водієві синього автомобіля зображений обгін? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Дозволяється. два. Дозволяється, якщо автомобіль попереду рухається зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Та три. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на цій ділянці. Зелений бус рухається прямо, а в цей час водій синього автомобіля збирається його обігнати, а водій жовтого виїжджає з пункту технічного обслуговування, що позначений відповідним дорожнім знаком. Обгін – це один з найнебезпечніших, а може навіть і найнебезпечніший маневр на дорозі, і виконувати його треба з максимальною обережністю і відповідальністю. І звісно, що обгін дозволяється не скрізь. То давайте з'ясуємо, чи дозволяється обгін на конкретно зображеній ділянці. Відкриваємо пункт чотирнадцять крапка шість правил, де ми й побачимо перелік місць, де забороняється обгін. І конкретно в нашій ситуації, конкретно нашої ділянки в цьому списку немає. Так, можливо, хтось зауважить, що ось же написано, що обгін забороняється на перехрестях, але ж у нас тут перехрестя навіть немає. Виїзд з пункту технічного обслуговування, як і з дворів, автозаправних станцій та інших прилеглих до дороги територій, не рахується за перехрестя. Добре, але може обгін все ж таки забороняється, адже спочатку треба дати дорогу жовтому автомобілю. І знову ж таки ні, адже водій, виїжджаючи з будь-якої прилеглої до дороги території, має дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Тобто, хоч водій жовтого автомобіля і повертає праворуч, він все одно спочатку має дати виконати обгін водієві синього автомобіля. Добре, то може обгін забороняє дорожній знак? І так, справді він забороняє обгін, але лише вантажним автомобілям, адже це знак три двадцять сім, обгін вантажним автомобілям заборонено. Отож, нічого не забороняє водієві синього автомобіля виконати обгін в цій ситуації. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Куди дозволяється продовжити рух водієві червоного автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише прямо. два. Прямо та у зворотньому напрямку. три. Праворуч та ліворуч. чотири. Ліворуч та у зворотньому напрямку. Та п'ять. Лише у зворотньому напрямку. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонується чотири напрямки для подальшого руху. Що ж може заборонити водієві продовжувати рух в тому чи іншому напрямку? Звісно, що в першу чергу ми з вами звернули увагу на дорожні знаки, що встановлені на перехресті. І мова тут, звісно, не про знак два один дати дорогу, а про знак чотири шість рух праворуч або ліворуч. Власне, думаю, тут все зрозуміло, адже назва знаку говорить сама за себе. Він дозволяє на перехресті продовжувати рух праворуч або ліворуч. Але треба ще додати, що цей знак також не забороняє і розворот. Тобто в цій ситуації знак забороняє лише рух прямо. Але це не означає, що всі інші напрямки дозволені. Так, повернути ліворуч чи розвернутися не забороняє ніщо, але от з поворотом праворуч все вже цікавіше. Впевнений, ви помітили, що дорога має по дві смуги для руху в кожному напрямку, і водій червоного автомобіля під'їхав до перехрестя, перебуваючи в крайній лівій смузі, звідки поворот праворуч йому забороняється згідно з пунктом десять крапка чотири правил дорожнього руху. Таким чином ми з'ясували, що в цій ситуації водієві забороняється рух прямо, а також поворот праворуч. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Який варіант повороту ліворуч дозволяється велосипедисту? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Варіант повороту А. два. Варіант повороту Б.
три. Обидва варіанти дозволяються. Та чотири. Обидва варіанти забороняються. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав велосипедист. Тут він хоче повернути ліворуч, і йому пропонуються для цього два варіанти. Варіант А – це поворот з крайньої лівої смуги проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. А варіант Б – це поворот з трамвайних колій попутного напрямку, що розташовані на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. І насправді довго тут розбирати нема чого. Дивіться, поворот ліворуч і розворот повинні виконуватися з трамвайних колій попутного напрямку, що розташовані на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. І в нас саме та ситуація, адже на перехресті нема ні відповідних знаків, ні відповідної дорожньої розмітки. Але в цілому це не важливо, адже попереднє правило не стосується велосипедистів. А от до велосипедистів тут треба застосовувати пункт одинадцять крапка чотирнадцять, в якому ми побачимо, що на велосипедах, мопедах, гужових возах, а також вершникам поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Таким чином, виходить, що обидва варіанти повороту ліворуч в цій ситуації для велосипедиста є забороненими. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.